Таблиця множення на 3 легко. Будемо таблицю множення сьогодні вивчати з овечкою. Почали. 3 помножити на 1 дорівнює 3. 3 помножити на 1 дорівнює 3. 3 помножити на 1 дорівнює 3. Тепер ваша черга. 3 помножити на 1 дорівнює 3. Молодці. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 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 Молодці. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Тепер ваша черга. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Тепер ваша черга. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Молодці. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 3 помножити на 5 дорівнює 15. Тепер ваша черга. 3 помножити на 5 дорівнює 15. Молодці. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 3 помножити на 6 дорівнює 18. Тепер ваша черга. 3 помножити на 6 дорівнює 18. Молодці. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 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 Молодці. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 3 помножити на 8 дорівнює 24. Тепер ваша черга. 3 помножити на 8 дорівнює 24. Молодці. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 3 помножити на 9 дорівнює 27. Тепер ваша черга. 3 помножити на 9 дорівнює 27. Молодці. 3 помножити на 10 дорівнює 30.
3 помножити на 10 дорівнює 30. 3 помножити на 10 дорівнює 30. 3 помножити на 10 дорівнює 30. Молодці! Повторімо. 3 помножити на 1 дорівнює 3. 3 на 2 – 6. 3 на 3 – 9. 3 на 4 – 12. 3 на 5 – 15. 3 на 6 – 18. 3 на 7 – 21. 3 на 8 – 24. 3 на 9 – 27. 3 на 10 – 30. Тепер ваша черга. 3 на 1, 3 на 2, 3 на 3, 3 на 4, 3 на 5, 3 на 6, 3 на 7, 3 на 8, 3 на 9, 3 на 10.